І навіть високоточним авіаударом. Це тривало за ці вихідні. Про це якраз говоримо в цьому випуску. На Токмацькому напрямку спрацювала справжня зв'язка безпілотників. Розвідувальний Б П Л А українського виробництва «Шарк» скоригував американський дрон «Камікадзе Switchblade». Вразили російський зенітно-ракетний комплекс Тор два М, який би мав збивати ці безпілотники, оскільки цей З Р К виявляє ворожі повітряні цілі дальністю в двадцять сім кілометрів і висотою понад двадцять три. Ми обов'язково поговоримо про особливості наших безпілотників, але для початку подивимось на результат їхньої роботи, як екіпаж Тора метушиться навколо задимленої машини.